Одне з кращих побачень зі мною трапилося під час реаліті «Холостячка» з Дімою Шевченко. Ми пішли на побачення в Акерманську фортецю. Не просто пішли туди, а вдягли середньовічні костюми, щоб повністю зануритись в ту епоху. Я любителька старовини, мені дуже подобається середньовічна архітектура, старі місця Європи. Я завжди себе там відчуваю як вдома. У мене таке враження, нібито я вже раніше жила в усіх цих фортецях. Так що для мене це просто було дуже і дуже круто, романтично, незвичайно. Я до сих пір це пам'ятаю, да. Було побачення з алкоголем, ну, точніше, з хлопцем, який просто прийшов вже п'яний на це побачення. Я навчалася ще в інституті музики Глієра і познайомилася із хлопцем. Він мене запросив випити кави, і це було на Хрещатику. Я така приходжу, чекаю на нього. Мало того, що він запізнився, і бачу, заходить щось таке п'яне в кав'ярню. Боже, думаю, господи, прости. Да, ну, коротше, я з ним привіталася, там поспілкувалася хвилин 15 і така кажу: ой, слухай, вибач, будь ласка, але в мене сьогодні дуже важливе прослуховування там в бенд, і мені треба йти. Да, ось це було реально найгірше побачення, тому, будь ласка, не напивайтесь перед побаченнями, краще вже трошки випийте разом на побачення, але трошечки, да, щоб...